От я сьогодні сиджу в светері. Чому? Я дослухався до керівника "Укренерго", який сказав: "Вдягайте светери, тому що тепло в ваших квартирах не буде". Оце, чесно кажучи, є повне якесь знущання. Замість того, щоб влада зробила все, щоб було тепло в наших квартирах, вона говорить: "Вдягайте свитери". Наступна буде порада, я вже, Милованов каже, радник Офісу Президента, каже: "Дихайте глибше". Наступна буде порада: мийте руки з милом і вдягайте шапку ще, тому що не буде і 15 градусів, ну і так далі. Ну це бред якийсь. Треба зробити, щоб було тепло в квартирах. Де наша енергетика, де вона? Я так бачу, що батареї не послухались Президента Зеленського, який гучно заявив, що в нас 28 жовтня почався опалювальний сезон. Батареї щось, судячи з усього, випали з президентської вертикалі, погано виконують його доручення, не потеплішали, в квартирах холодно. Я так розумію, Зеленський зараз введе проти батарей санкції, може, позбавить батареї українського громадянства, може, заведуть кримінальні справи на батареї і будуть їх саджати, бо він сказав, що вони мають бути теплими, а вони холодні, блін, ну і все. Ну так не може бути. Президент має займатися своєю роботою, і його робота була захистити об'єкти енергетики, що не було зроблено, провалено. Тепер в наших квартирах холодно, люди хворіють, а ми приймаємо закони про листки непрацездатності.